Все, что хочешь.
Да. Оце насмотрелась, да?
Я уже насмотрелась. Да.
Оця жіночка придивляється за кішечкою, за маленькою, за цею в підвальчику, да.
Ой.
І е, е, хтось мені дзвонить, зараз перезвонять. І, коротше говоря, е, поки я її, поки я додому її не забираю, бо в мене все-таки багато котів, для неї буде стрес.
Мгм.
От, а я її заберу в середу прямо перед стерилізацією. Жіночка мені поможе її забрати утречком, і ми зразу повеземо її, зробимо, да, хорошенька.
Хорошенькая, хорошенькая кошечка, прелесть такая, эти глазки. Но и дом кому-то, она вот так вот бу- будет крыс ловить.
Ну, крыс нам не, можно мышек, а крыс не обязательно.
Не, ну я, мы мышей, крысы.
Все, тогда давайте свой телефон, я сейчас запишу, да?
ноль девяносто восемь.
Сейчас, сейчас я запишу. Запишу ваш телефон, і тоді ми е, в середу домовимося, і тоді вона потім поїде, поїде на перетримку до мене, а там вже буде видно, добре?
Да. Добре, добре.
Вітя спостерігав за мною, як я балакала з цією жіночкою, і каже: "Я думав, що ти з нею ругалась". Я з нею не лаялась, от, але думала, що буду зараз е, лаятися, бо кажу: "Давайте я заберу цю кішечку". Вітя, не спіши, капець. От, е, давайте я заберу зараз кішечку на стерилізацію. Вона каже: "А може, не, не надо?" Я кажу: "Як це не надо?" Кажу. Вона ж беременна вже, навірно, напевно. От, е, і що ми будемо робити з котенятами? Кажу: "Ви додому їх заберете?" "Ні, я не можу, у мене один кот". Кажу: "Ладно, що тоді будемо робити з котенятами? Вона родить", кажу, вони будуть больні, вони будуть з больними очима, вони будуть, ви, кажу, що, ну, соображаєте, що ви? Ой, да, да, ну я вас знаю, я вам довіряю. Ну, в общем, е, дійшли до того, що кажу, що зараз я її не забираю, бо це зараз її везти додому. Десь її треба дівати, в карантин, в общем, я не знаю, яка вона ж там по, е, по здоров'ю. Ну, в общем, а а вона, це, цей підвал, цей, цей дом коло нашого дому дуже близько. І вона в цьому підвалі живе. Тобто я її, мабуть, заберу в той день, як ми приїдемо через два дня в Київ, будемо ще декількох там везти, я так думаю. З- е, Приїдемо, зловимо її, там її вроді легко зловить. І повеземо, зразу стерилізуємо. І я її заберу до себе, вона перетримую, а там буде видно, що з нею робити.